Де межа між тим, кого мобілізувати і хто має підтримувати економіку країни? Бо заробітна плата платиться із державного бюджету, державний бюджет наповнюють люди, підприємці. Де ось ця золота середина, кого залишати, де критично важливі підприємства, а кого забирати на фронт? Хто придатний, хто непридатний?
А ви бачили перелік професій, які підпадають під бронювання?
Да, це працівники цирку, як би там всі на них не хейтили, але там тільки 12 людей забронювали. Це працівники телемарафону «Єдині новини», це міністри, відповідно, це депутати Верховної Ради недоторканні, два помічники залишаються, це усі правоохоронні органи.
Ну, я, наприклад, вважаю, що усі правоохоронні органи мають брати участь у цій війні. Всі, виключно, ну, якщо це поліція, національна поліція, патрульна поліція, це ДБР, це прокуратура, це Служба безпеки.
Це ті люди, які навчені, і їх вже не потрібно навчати, правильно? Тобто це люди, які протягом певного періоду часу навчалися і знають, що таке бойова підготовка, знають, як тримати зброю в руках, і вони мають перші йти на лінію фронту.
Просто,
А ось цивільне населення має готуватися, так?
ну, я би не так сказав. По-перше, у нас не має бути виключень. Ну, наприклад, якщо ви бачили перелік професій, які підлягають бронюванню, там є ще розвідник верблюдів. Ну, прям я не знаю, як ми будемо жити без верблюдів в нашій країні. Я все життя мріяв про, ну, стати розвідником верблюдів. Не вийшло, фаху не вистачило. Тому я вважаю, що в Україні не має бути ніяких обмежень щодо призиву. Є мінімальний призовний вік, який було прийнято, 25 років. От вчора подивився інтерв'ю Тараса Чмута, це очільник фонду «Повернись живим». Він вважає, що нам треба понизити призовний вік до 20 років. Я не зовсім з ним погоджуся, але it makes sense. Но в будь-якому випадку воювати в цій війні всі. Ну, це дуже не сподобається пересічним громадянам, тому що кожен з них вважає свою місію важливою, але він або буде воювати за Україну, або проти Польщі, як сказав Сергій Сергійович Лещенко, він же Сигмон. Ну, тобто моя така думка. А по яким принципам підбирати людей? Ну, я не знаю, я не фахівець. Якби я це вирішував, це б загалом всім не сподобалося. Розумієте, в чому справа? Тому що заходиш, наприклад, в якийсь бар, ти приїжджаєш в місто будь-яке, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Дніпро, Київ, а там, ну, прям розсадник, там, ну, прям клумба молодих, красивих, сильних. І вони всі п'ють пиво, а якщо подивитися на його довідки, то він загалом помирає. А на пиво у нього здоров'я вистачає. Я бачу, що якщо ти можеш пити пиво, то ти можеш і автомат в руках тримати. Ну, це моє.
Олександре, з вашого огляду, почула, з вашого огляду, законопроект про мобілізацію, він написаний для військових? Тобто там все на користь для військових іде.
Ні.
Подумали в першу чергу про військових. Чому запитую? Бо це не наші фахівці говорять, це говорять генерали армій, там, наприклад, Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, що якби законодавці написали закон для військових, як для себе, то тоді він би звучав зовсім по-іншому. Вони розуміють, що вони пишуть для простого люду, а вони себе не пов'язують з простим людом, вони трошки вище, аніж простий люд.
Слухайте, давайте розуміти. Я не знаю, для кого має бути написаний той закон. Для військових, для цивільних. Закон про мобілізацію має бути написаний для того, щоб ми перемогли в цій війні.
Дивіться, що я маю на увазі, Олександре, якби законодавець написав закон, розуміючи, що його син буде служити у лавах Збройних сил України, цей закон виглядав би по-іншому. Ось до чого я веду.
Ну, це, знаєте, це історія, типу, давайте мріяти, що колись життя стане справедливим.
Ясно.
Воно несправедливе, це, ну, це факт. І, ну, наприклад, я вважаю несправедливим тим, що я, от, наприклад, долучився до оборони країни з першого дня, з 24.02.24 року. Спочатку там в лавах патрульної поліції, потім я був мобілізований, і я знаходжуся в цьому двіжу вже, ну, більше 2 років.
22.
Ну, у мене є родина, у мене є діти, у мене є бізнес, у мене є друзі. Ну, чому я повинен прикривати чиюсь сраку, вибачайте, ну, в ущерб своєму життю? Я свій обов'язок виконав. Я готовий ще якийсь час потриматися, але коли я читаю закон про мобілізацію, там, знаєте, обо всьому і ні о чому. А якщо ти будеш плохо вести себе і не мобілізуєшся, ми тебе поругаємо, ми скажемо: ай-яй-яй, Вася, ми тобі не дозволимо за рішенням суду сісти за кермо твоєї тачки. Ну, про що це? Ну, результатом цього закону буде, повірте мені, буде, це мій прогноз особистий, буде масове СЗЧ, самовільне залишення частини. Люди втомилися, вони потребують відпочинку, вони потребують відпусток нормальних, вони потребують можливості побути з родиною. І я вам скажу, я не був в супернапряженій, ну, в напряженій такій гонці. Тобто ми виїжджали, робили задачу і поверталися. Є люди, які по півроку сидять в ямах.
Це питання демобілізації, норму якої виключили із законопроекту і пропонують проголосувати окремо. Але, знову ж таки, я схиляюсь до думки військових експертів, які кажуть, що питання демобілізації у період військового часу, поки ми боронимо країну від російського загарбника, і мови не може бути, бо не можна демобілізувати військових з передових позицій. Хто тоді буде воювати? У вас, як я розумію, позиція зовсім інша. Демобілізація потрібна, вона необхідна.
Звісно, розумієте, я воював ще за часів АТО. Я чітко розумів свій термін, тобто я рік відбув, там, ну, місяць, півтора я ще можу там посидіти, поки документи оформляються, наступна хвиля готується. Ну, я розумів, що я закінчив, я віддав свій борг, я пішов собі там на вільні хліба до більш напруженої ситуації. От вона сталася, я пішов, і тепер я другий рік, я як кріпак. Тобто я не розумію, що у мене попереду, скільки мені ще тут треба бути. І більшість людей так. Тому, ну, це щодо демобілізації. Якщо казати про мобілізацію, то тоді, якщо вони не хочуть демобілізовувати тих, хто більше 2 років знаходиться, то тоді давайте мобілізувати всіх. Ну, рівні умови мають бути. А, ну, водій якийсь нової пошти, вибачайте компанію, він на броні, тому що він водій.
Угу.
Ну, бляха, я теж водій. Я теж водій, я стрілок, водій, санітар. І у мене купа моїх якихось фахових навичок, які я можу використовувати в цивільному житті. Ну, чому він, а не я? Це питання соціальної справедливості. Цей закон – це бомба замедленного действия. Він бабахне.